Відчуваєте, наскільки тут спокійно? Як же хочеться кожного ранку прокидатися з таким видом. Щоб ви також змогли насолоджуватися цим краєвидом, ми вирішили продати будинок. Ціна в кінці відео. Ось тут у нас фонтан, чудова ландшафтна зона і зверху є мангальна. Ще раз покажу вам вигляд цього об'єкта. Також зверніть увагу, що є дах для парковки авто. А тепер, як будь-який ввічливий власник, запрошую вас на чашку кави, ось таку затишну кухню-вітальню. Після відпочинку можемо сходити в справжню сауну. Ось тут знаходиться санвузол на першому поверсі. Після сауни можемо охолодитися у власному басейні. Ну скажіть, круто! Тут все оглянули, йдемо на другий поверх. Починається він з вітальні і заходимо у першу спальню, з якої відкривається неймовірний краєвид, який ви бачили на початку. Разом з ванною в комплекті йде другий санвузол та прохід в другу спальню, яка стане в нагоді дітям або гостям. Нагадую, цей будинок продається, знаходиться в СМТ Східниця. За деталями телефонуй або пиши в Директ.